А це четверта частина огляду сьомого випуску проекту «Холостяк» з Тарасом Цимбалюком. А ви мені, будь ласка, напишіть, як вам зручніше, один великий огляд чи ось так частинками? І як і передбачалося, Оксана зустрінеться з Тарасом у кузні. Їх взаємодія, звичайно, не така цікава, як з Ірою, бо я стверджувала і стверджую, що Тарас Оксані не подобається. І мене якось дратує Оксанин голос. Я хоч і мало тобі допомагаю. Ну, не знаю, у мене це якось наче сквозь зуби вона так говорить. Вам не здається? Ну, це теж свідчить про її якусь таку дволічність, да? Вона проявляється отак через звук. І поки Цимбалюк кував, Оксана стояла поруч, то дівчата малювали з художницею. Вони писали картини вином, і це прекрасно. Даша наїхала на Олю про те, що вона неправильно поводить себе з Тарасом. І виникає запитання, а тобі яке діло? Малювання вином – це щось типу акварелі, воно так розтікається. Насправді нічого складного. І Надін зізналася, що вона цілувалась з Тарасом. Ну і пішла карусель. Дівчата почали мірятися поцілунками. Випуск прям пропаганда алкоголю. Тепер вони вбухуються цим вином. Питання, чому Настя не зізналася, що був поцілунок? Адже що було в траві, залишається в траві. Ну і нарешті, поціловані Тарасом дівчата передали запрошення для Ольги. Ну, Іра королева гумору. Хто не розчув, Оля каже, не знаю, що буде містичного на побаченні. А Іра відповідає, яйця будете викачувати.
Що може бути містичне, я навіть не можу уявити.
Яйця викачувати підете.
Олю стало шкода на цьому моменті. Ну, мені бачиться, що він, що вона йому не подобається. От така вона цілеспрямована, вона бачу цель, не бачу преград і не бачу й Тараса. Може, й вправду вона із серії травмованої жінки, яка все сама, і прямо ця броня – це її захист, не знаю. І мені дивно, чому Тарас не роздає вже троянд. Я вважаю, що ще прекрасно можна було б їх роздавати, було б ще цікаво. А от побачення Оксани з Тарасом не цікаво, хоч вони вже й перейшли в іншу локацію, за обідній стіл, чайочок знов попивають. Тарас гарно її розкріпощав, тільки завдяки його жартам вона хоч трохи відчувала себе розкутою. Отже, побачення з Олею.
Грізний термінатор змінив свої шкіряні обладунки на ніжний костюмчик принцеси. Сукенка. Прекрасно. Не знаю, як внутрішній, але зовнішній вигляд божественно. Що-що, але зовнішність у неї для сорокарічної перфекто. І Тарас навіть зауважив, що сьогодні ми потрапляємо в казку. А яке на ній взуття ніжне, жіночне, еротичне. І йдуть вони до мольфара. Я не вірю в нічого, що не підтверджено наукою, але як розвага це прекрасно. А якщо ще він наговоре багато всякого позитивного, і ще й ти в це повіриш, то спрацює самонавіювання і все здійсниться. Я взагалі боюся всіх цих провидців, тому що вони можуть сказати негативне, а я повірю. Ефект навіювання ніхто не відміняв. Недарма кажуть, якщо повіриш, то й збудеться, якщо не повіриш, то не збудеться. А Оля була як лебідка на побаченні, і Тарас в блакитному. Ну, не знаю, як кому, можливо, це дуже суб'єктивна моя думка, але вони мені дуже красиві стояли у мольфара. От що значить ефект камери. На вулиці в природньому освітленні у них блакитний одяг, а всередині в приміщенні сіруватий. Але все одно стильний family look. Ну, самий обряд – це ні о чому. Найцікавіше якраз взаємодія в парі. Це проект «Холостяк» просто намагається бути соціальним, культурним. Але не забувайте, в першу чергу це романтичне реаліті. За це його й дивляться. А під час Оліного побачення дівчата почали робити оригінальну річ. Як можна було про це забути? Вони почали робити мотанки. Ну, цей сезон хоч не скучно їм, поки вони не ходять на побачення. Напишіть в коментарях, хто з вас уже мав досвід мотання мотанок. Бо мені здається, це як вечорниці, майже всі. Це ж вони коники робили, і кожна, як вихователь в дитячому садочку, Тарасу показувала: «Подивись, я поробила, подивись, я поробила». А тепер вони будуть мотанки показувати, <laughs> уявляю це. Оксана майже нічого не розказала про своє побачення, а Оксані вже донесли, хто цілувався. В неї була нервова посмішка, і я їй вірю, це в будь-якому випадку неприємно, навіть якщо чоловік тобі не подобається, але тут спрацьовує ефект конкуренції. Ну і загалом видно було напруження між дівчатами в цьому питанні. А Оля з Тарасом сіли на такий, ну, максі економ-пікнічок, водичка і фрукти. Оля розказала про свої колишні стосунки, і вони були жахливі. Повністю погоджуюсь з Тарасом, що потрібно отримувати підтримку в складних життєвих ситуаціях від психолога, від психіатра. Нагадую, у нас іде війна в країні. Це смертельна загроза щоночі. Себе треба підтримувати медикаментозно. Психолог уже не допоможе. Треба в комплексі, і це нормально. Ви не забувайте, в яких умовах ви живете. Це не мирне життя.
Вау, дощ! Дощ – це екстремальні умови посеред побачення. Це завжди зближує. Це мені життя поламало, я була молода. Не буду це розказувати. Але якщо вам хлопець red flag і ви попадаєте під, під дощ, не тікайте з ним, тікайте від нього. А стосунки Олі й Тараса продвинуться завдяки цьому дощу. Ну, ну гарантую. І все. Вони не пішли ні в який будиночок, а просто розійшлися, як тільки почав дощ. О, це навпаки погана прикмета. Капець, ну з Олею максимально лаконічне побачення вийшло. Ну, максимально лаконічне. На церемонії троянд найкрасивіше нафарбували Ірочку. Прям підвели очі під колір сукні, сережечки такі підібрали. Але замість Тараса приїхав Гриша, Тарасові стало погано. Ірі включили саундтрек, якраз некоректно можна було послухати вдвох, а не на загал, як я й говорила. Іра навіть розплакалася. Виходить, неважливо, яке побачення, головне з ким. Ну, не знаю я, чи дійсно Тарасові стало погано, тому що, знає С Т Б, вони б уже показали і лікаря, і цю швидку. Можливо, він дійсно поїхав на зйомки, а це так виправдали, щоб, щоб не ганьбити С Т Б, типу зйомки на С Т Б менш важливі, ніж якісь інші. Тарас передав подарунок для Насті, і Олю це засмутило, вона розплакалася, їй теж хочеться уваги. Ну, давайте не будемо забувати, що це не Тарас, це ювелірний будинок «Сова», навіть я вивчила, спонсор зйомок. Олю шкода, але чому Насті пов'язали цей подаруночок не на шию, а на руку, ну такое. Дівчата записали те відеозвернення до Тараса колективне, ну, не цікаве. Ну, по логіці треба ж тепер показати, як Тарас передивляється це відео. Оля і Оксана – це ті дівчата, виліт яких я передбачаю вже давно, ніяк вони не вилетять. І якби не Тарасова відсутність, то, мабуть, би їх далі в проєкті не було. Але оскільки так, то в наступному випуску вони йдуть на подвійне побачення на виліт. І хоча б одна з них, а точно вилетить на початку в серії, а наступна в кінці. Ну, якщо Олі відверто було неприємно, в неї вже починають з'являтися почуття до Тараса, то Оксана просто була зла. Ну, не любить вона його, в неї бойфренд є. А ви напишіть мені, будь ласка, в коментарях, за котру з дівчат ви вболіваєте, і які ще шоу, окрім «Холостяка», ви дивитесь і хотіли б подивитись огляд. Мій. Дякую.